Привіт, шанувальники найшвидшого спорту на планеті. Це ваш улюблений F один канал, і сьогодні ми маємо розібрати справжню інтригу, яка може назавжди змінити ландшафт Формули один. Енді Коуелл, генеральний директор Aston Martin, залишив двері відчиненими для повернення Крістіана Хорнера до паддоку, зробивши загадкову заяву «Хто знає, що станеться?». Це стало справжньою сенсацією в Сингапурі, де ім'я колишнього короля Red Bull знову лунає коридорами Маріна Бей. Попри те, що британська команда має сильну команду з Адріаном Ньюї на чолі технічної організації, Коуелл не виключив можливості роботи з найуспішнішим керівником сучасної F один. Щоб зрозуміти всю глибину цієї інтриги, варто нагадати драматичну історію відходу Крістіана Хорнера з Red Bull кілька етапів тому. Світ Формули один шокувало несподіване звільнення британського керівника, який протягом двадцяти років був архітектором успіху команди з Мілтон Кінса. Його замінив Лоран Мекіє, і тепер ім'я Хорнера продовжує відлунювати по всьому паддоку як привид славного минулого. Сам факт звільнення Хорнера у липні став справжнім землетрусом для всього світу Формули один. А людина, під керівництвом якої Red Bull завоювала шість титулів конструкторів та вісім титулів пілотів, раптом опинилася поза межами спорту, який був її життям протягом десятиліть. Цей розрив із командою, яку він фактично створив та привів до домінування, залишається однією з найбільших загадок сучасного сезону. Проте успіх Red Bull під новим керівництвом Лорана Мекіє виявився приголомшливим навіть для скептиків. Команда енергетичних напоїв вже здобула дві переконливі перемоги та ще один подіум, демонструючи, що зміна керівництва не завадила їм зберігати конкурентоспроможність на найвищому рівні. Цей факт може одночасно полегшувати та ускладнювати ситуацію для Хорнера на ринку керівників. Попри успіх нового керівництва Red Bull, ім'я Хорнера продовжує залишатися на висоті серед потенційних роботодавців. Інші команди вже відкрито визнавали розмови з британським фахівцем, і тепер Aston Martin приєдналася до переліку тих, хто не виключає можливості співпраці з легендарним керівником. Заява Енді Коуелла в Сингапурі стала справжньою сенсацією через свою дипломатичність та водночас відкритість до можливостей. Думаю, що Крістіан зараз бере паузу, мабуть, проводить час з друзями та родиною. Попри це, він любить спорт, і я бажаю йому найкращого в усьому, що він робитиме в майбутньому, сказав Коуелл журналістам під час Гран-прі Сингапуру. Ці слова демонструють повагу до досягнень Хорнера та розуміння його поточної ситуації. Визнання того, що колишній бос Red Bull любить спорт, може бути натяком на те, що його відсутність у падоку є тимчасовою, а не остаточним відходом від Формули один. Коуелл також підкреслив поточну силу своєї команди, згадавши ключових фігур Aston Martin. У нас сильна команда з Адріаном Ньюї на чолі технічної організації, і ми ростемо, будуємося, зазначив генеральний директор, демонструючи впевненість у поточному напрямку розвитку команди. Проте найцікавішою частиною його заяви стало визнання якостей самого Хорнера. Думаю, що досягнення Крістіана говорять самі за себе. Він хороший конкурент, йому вирішувати, що він хоче робити, сказав Коуелл, фактично визнавши професійні якості потенційного кандидата. Британський керівник також торкнувся різних сценаріїв майбутнього Хорнера. Можливо, він хоче піти зі спорту, можливо, хоче зробити щось інше в спорті, але це йому вирішувати, пояснив він, демонструючи розуміння складності ситуації та поваги до особистого вибору колишнього конкурента. Найінтригуючішою частиною розмови стала деталізація поточної структури Aston Martin. Коуелл перелічив ключові фігури команди, підкреслюючи її силу та потенціал. У нас сильна структура, і ми рухаємося вперед з цим. Ми відносно молода команда, у нас є потужності, ми розвиваємо інструменти, ми найняли кількох сильних людей, таких як Адріан, Енріко Карділе, Джек Віно в аеродинамічному відділі, перелічив він. Згадка про Енріко Карділе, колишнього технічного директора Ferrari, та інші ключові призначення підкреслює амбіції Aston Martin стати серйозною силою в чемпіонаті. Ці інвестиції в талант можуть зробити команду привабливішою для такого досвідченого керівника, як Хорнер. Коуелл також відзначив види внутрішні таланти команди. У нас також є люди всередині, є хлопець на ім'я Майкл Гарт, який працює година за годиною з Адріаном над розвитком аеродинаміки, Джайлс Вуд і так далі, додав він, демонструючи глибину технічної експертизи в організації. Фінансовий аспект також не залишився поза увагою з баченням Лоренса Стролла та доходами від спонсорства, які надходять в напрямку Джефа Слака. Думаю, у нас дуже сильна команда, підкреслив Коуелл, натякаючи на стабільне фінансування та довгострокові плани розвитку. Найдраматичнішою частиною заяви стало філософське завершення. У нас є план, і ми рухаємося вперед. Думаю, Крістіану потрібно працювати там, де він хоче бути в майбутньому. Хто знає, що станеться. Ці слова залишили двері максимально відчиненими для будь-яких сценаріїв. Фраза «хто знає, що станеться» стала ключовою в цій заяві. Вона не дає ніяких гарантій, але водночас не виключає жодних можливостей. Це класичний приклад дипломатичної мови, яка зберігає всі опції відкритими для майбутнього. Контекст поточних позицій команд також додає цікавості до цієї ситуації. Під керівництвом Хорнера Red Bull завоювала шість титулів конструкторів та вісім титулів пілотів, що робить його одним з найуспішніших керівників в історії сучасної Формули один. Наразі Red Bull займає четверте місце в чемпіонаті з двісті шістдесят двома очками. Aston Martin, з іншого боку, перебуває на сьомому місці з сімдесятьма двома очками, що демонструє значний розрив між амбіціями та поточними результатами. Команда Лоренса Стролла інвестувала мільйони в інфраструктуру, персонал та технології, але досі не змогла трансформувати ці інвестиції у стабільні результати на трасі. Залучення Адріана Ньюі стало найбільшим призначенням в історії Aston Martin, але навіть геній аеродинаміки потребує часу для створення переможного боліда. Додавання досвідченого керівника рівня Хорнера могло б прискорити цей процес та забезпечити необхідне лідерство для реалізації потенціалу команди. Психологічний аспект також важливий для розуміння ситуації. Хорнер звик до успіху та домінування, і перехід до команди, яка бореться за очки замість перемог, може стати серйозним викликом для його самолюбства та мотивації. Е, проте саме такі виклики часто приносять найбільше задоволення досвідченим професіоналам. Фінансові можливості Aston Martin також не можна недооцінювати. Лоренс Стролл демонстрував готовність інвестувати значні суми в команду, і зарплатний пакет для Хорнера навряд чи стане перешкодою. Питання швидше полягає в амбіціях та баченні майбутнього команди. Технічна філософія також може стати фактором. Хорнер звик працювати в певному середовищі з конкретними підходами до розвитку боліда. Адаптація до нової команди з іншою культурою та методами роботи потребує часу та гнучкості. Таймінг потенційного призначення також критичний. дві тисячі двадцять шостий рік принесе кардинальні зміни в технічному регламенті, і наявність досвідченого керівника на початку нової ери може стати вирішальною перевагою для Aston Martin. Конкуренція з іншими командами за послуги Хорнера також зростає. Кілька команд уже виявили інтерес до британського фахівця, і Aston Martin доведеться конкурувати не лише фінансово, але й за привабливість проекту та перспективи успіху. Медійна увага до цієї теми також створює додатковий тиск. Кожна заява Коуелла або інших керівників команд ретельно аналізується на предмет натяків щодо майбутнього Хорнера. Така увага може як допомагати, так і заважати переговорам. Реакція фанатів також може вплинути на рішення команди. Прихильники Aston Martin можуть як підтримувати, так і критикувати потенційне призначення Хорнера, залежно від їх сприйняття його особистості та професійних якостей.
Е, історичні прецеденти також варто враховувати. Формула один знає багато прикладів успішних повернень керівників команд після тривалих пауз. Проте кожна ситуація унікальна і минулий успіх е, не гарантує е, майбутніх досягнень. Що ви думаєте про е, загадкову заяву Енді Коуелла щодо можливого призначення Крістіана Хорнера до Aston Martin? Чи може колишній король Red Bull стати тією недостаючою ланкою, яка підніме британську команду до боротьби за перемоги? Чи це занадто ризиковий крок для обох сторін? Поділіться своїми думками в коментарях. І не забувайте підписуватися на наш канал, щоб не пропустити найгарячіші інтриги та найнесподіваніші повороти в світі найшвидшого спорту планети.